В липні волонтери ДрукАрмії надрукували 134 тисячі снарядів, це понад 12 тисяч кілограм. 154 тисячі хвостів, це майже 4,5 тонни. Сапери отримали понад 357 тисяч виробів, які важать 11 тонн. Майже 200 тисяч виробів для піхоти, 69 тисяч виробів для систем скиду, 62,5 тисячі різноманітних адаптерів, 227 тисяч систем ініціації, це понад 2 тонни. Також взяли участь в публічних та закритих заходах, передали ветеранам 5 3D-принтерів та передали на фронт дві автівки Nissan Pathfinder і Mitsubishi Pajero. Інших виробів було надруковано ще на 3283 кілограми. Загалом у липні на фронт волонтери ДрукАрмії передали 1 мільйон 314 тисяч виробів, які важать 35 тисяч 785 кілограм. Ну, як то кажуть у нас в ДрукАрмії, ми не чекаємо перемогу, ми її друкуємо. Долучайся до ДрукАрмії та наближай перемогу.